Шановні колеги і студенти, любі друзі, поздравляю вас з наступаючим Новим роком, бажаю вам всім щастя, успіхів і оптимізму. Хай Новий рік принесе нам всім довгожданий мир.
Дорогі колеги, я вітаю вас з наступаючим Новим роком. Я бажаю вам мирного неба, щоб ми могли якнайшвидше повернутися в свої рідні домівки, щоб ми могли зустрітися нашим великим дружнім колективом, в нашому прекрасному вечірньому корпусі і відсвяткувати. Здоров'я вам, успіхів та натхнення! З Новим роком!
Шановні викладачі, студенти, з великою радістю вітаю вас з Новим роком. Бажаю вам щасливого, мирного життя, багато радості, великих успіхів во всіх ваших ділах. Нехай все, що ви задумали, здійсниться, і на здійснення ваших мрій у вас буде багато сил, енергії і можливостей. Нехай вам щастить в житті.
Вітаю з Новим роком і з новим щастям! Кожен рік нам дарує безцінний досвід та враження. Бажаю всім цього року досягти нових висот та можливостей, знайти ж те, що так необхідно. Бажаю широких можливостей, фантастичного везіння, приголомшливих сюрпризів, хвилюючих емоцій, моментів, які зачаровують. Нехай Новий рік принесе вам натхнення, подарунки, сюрпризи, посмішки та успіх. У Новий рік трапляються дива. Вірте в неможливе всім серцем, і воно станеться. Прагніть своїх мрій, і вони обов'язково збудуться. З любов'ю та посмішкою дивіться на світ навколо, і він обов'язково відповість вам тим самим.
Шановні колеги, студенти та аспіранти кафедри комп'ютерної інженерії та програмування. Новий дві тисячі двадцять п'ятий рік ми зустрічаємо з особливим почуттям та надіями. Цей рік був непростим для всіх нас, але він показав головне – силу єдності, взаємодопомоги та прагнення до знань навіть у найскладніших обставинах. Наш університет, Харківський політехнічний інститут, наша кафедра комп'ютерної інженерії та програмування завжди були і залишаються центром передової думки, місцем, де формується майбутнє науки та сучасних технологій. Минулого року ми досягли значних успіхів. Наші студенти під керівництвом викладачів кафедри перемогли у престижних конкурсах та олімпіадах. Викладачі публікували найважливіші наукові роботи, були запущені нові освітні програми та дослідницькі проекти.
Але найголовніше, ми об'єднані спільним прагненням до миру. Ми віримо, що наступний дві тисячі двадцять п'ятий рік принесе довгоочікуваний мир і стабільність, дасть змогу всім нам зосередитись на творчих завданнях, розвитку освіти та науки. Адже саме освіта та наука є тією силою, яка здатна об'єднати людей, стирати границі та створювати майбутнє, в якому немає місця конфлікту. Нехай у новому році наші аудиторії та лабораторії будуть сповнені захопленими студентами. Нехай народжуються та втілюються сміливі наукові ідеї. Нехай кожен день приносить радість нових позитивних емоцій. Бажаю, щоб ваші дослідження та проекти отримували заслужене визнання, щоб студентські роки були наповнені не лише завзятим навчанням, а й найяскравішими подіями, а викладацька праця приносила задоволення та гордість за своїх учнів. Нехай дві тисячі двадцять п'ятий рік стане року, роком миру, професійних досягнень та особистого щастя для кожного з нас. Бажаю всім міцного здоров'я, невичерпаної енергії, оптимізму та віру у краще. Нехай у ваших сім'ях панують гармонія та благополуччя, а всі плани успішно втілюються в життя. З Новим роком! Нехай він принесе мир, добро та нові звершення. До зустрічі на кафедрі комп'ютерної інженерії та програмування.